Роботі вчителя. Тема надзвичайно актуальна, особливо перед початком навчального року, коли ми всі шукаємо нових ідей, готова з ними поділитися. Тож, сьогодні поговоримо про поняття формувального оцінювання, різні типи завдань на формувальне оцінювання та інструменти, за допомогою яких їх можна створити в онлайн-середовищі та в офлайні. Отож, хто готовий, ставимо п'ятірочку і поїхали. Взагалі, формувальне оцінювання до нас прийшло із-за кордону, і вперше ідея формувального оцінювання з'явилася ще у 1971 році. І з того часу ідеї формувального оцінювання, по суті, залишилися тими ж самими, проте ті форми, які пропонують майбутні вчителі або вчителі, які практики, вони дещо змінюються з урахуванням потреб часу. Отож, сьогодні поділимося основною інформацією. Трішки теорії і далі практика. Чому з'явилася ідея формувального оцінювання? Ну, власне, як <laughs> бачимо на цьому коміксі, завдання в нас для всіх одне – залізти на дерево, але в кожного здібності різні. Тому для того, щоб максимально врахувати індивідуальність особистості нашого учня, ми пропонуємо формувальне оцінювання, то ми індивідуалізуємо процес оцінювання. Формувальне оцінювання – це інтерактивне оцінювання прогресу учнів. І, власне, воно дає змогу вчителю визначити потреби учня і відповідним чином адаптувати освітній процес до цих потреб. Тому зараз з введенням нової реформи нової української школи в 2017 році формувальне оцінювання стало надзвичайно необхідним. І ми всі давно використовували формувальне оцінювання, але в НУШ акцент саме на формувальному оцінюванні. У 2020 році в нормативно-правову базу було введено обов'язкове формувальне оцінювання, і таким чином ми зараз оцінюємо, власне, не результат, а сам процес, той шлях, яким дитина йде до того результату. І серед правил формувального оцінювання можна виділити наступні. Це врахування індивідуальних особливостей учнів, а для того, щоб їх враховувати, ми маємо в першу чергу знати ці індивідуальні особливості. Відтак тут нам допоможе діагностика дітей. Також побудова індивідуальної траєкторії розвитку учня, тобто ми шукаємо не тільки ті методи, які допоможуть дійти з точки А в точку Б ефективно, а ми і вибудовуємо цю траєкторію для кожного учня.
Також важливою умовою успішності формувального оцінювання є його ціннісна орієнтація. Тобто ми говоримо про те, що ми один одному довіряємо, ми один одного запитуємо, тобто освітній процес будується на засадах відкритості, довіри один до одного, і за таких умов формувальне оцінювання є ефективним. І також важливим є проактивність учасників освітнього процесу. Тобто ми говоримо не про те, що ми працюємо з учнем у односторонньому порядку. Да? У нас має бути інтерактивне оцінювання, тобто учень від нас отримує зворотній зв'язок, фідбек. І таким чином ми разом крокуємо з точки А у точку Б. Ну і, власне, останнім правилом, але по важливості аж ніяк не останнім, є системність. Системність формувального оцінювання передбачає те, що ми формувальне оцінювання застосовуємо не на одному окремому уроці, а постійно на кожному уроці. Це можуть бути різні завдання, і, відповідно, системність дозволяє нам побудувати освітній процес таким чином, щоб врахувати ці індивідуальні особливості учнів. Тож, це були деякі правила формувального оцінювання і, як засвідчують дослідження, які проводилися за кордоном, формувальне оцінювання, і особливо в початковій школі, розвиває внутрішню мотивацію учнів, підвищує рівень їхньої самооцінки і систематичне застосування формувального оцінювання допомагає дитині зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки. Тобто ось тут я чогось не знаю, тут є якісь прогалини, і тому на наступному етапі мені не вдається щось виконати. Тобто ми повертаємося разом до попереднього етапу, на якому нам щось не вдалося, і відпрацьовуємо певну теорію, так, або практику, виконуємо певні завдання на той матеріал, який ми ще не вчили. Тобто причинно-наслідкові зв'язки в умовах відкритості освітнього процесу, в умовах довіри один до одного допомагає успішності опанування навчального матеріалу. Отож, це були очікувані результати від формувального оцінювання, і далі переходимо до прикладів. Отож, один із прикладів завдань на формувальне оцінювання – це ментальні карти. Поставте, будь ласка, плюсик у чаті ті, хто вже використовує ментальні карти. Поставте, будь ласка, плюсик ті, хто використовує Ментальні карти. Отож, як можна використати ментальні карти у формувальному оцінюванні? По-перше, це залежить від мети. Якщо ваша мета – це узагальнити і перевірити розуміння зв'язків між тими чи іншими поняттями, то ментальні карти допоможуть вам швидко це зробити. До прикладу, пишемо концепт в центрі, і далі ми згадуємо, скажімо, урок мовно-літературна, да, лінія. Ми згадуємо там героїв, персонажів або ті чи інші слова, які можуть охарактеризувати того чи іншого героя. Якщо це, до прикладу, там математика, ми згадуємо, до прикладу, склад числа певного. За допомогою ментальних карт можна швидко повторити певний матеріал і зрозуміти, де є прогалини в дитини. Таким чином, ми не оцінюємо сам результат, знає дитина чи не знає, а ми виявляємо слабкі місця і потім працюємо з цими слабкими місцями. Хто буде використовувати ментальні карти у майбутньому, ставимо одиничку, рухаємось далі. Підсумкове речення. Ви в кінці уроку просите дітей записати на стікерах або на листочках одне-два речення, які є основною ідеєю вашого уроку, або те, чого діти навчились на цьому уроці, або ж те, що було для них найскладніше на уроці. Обов'язковою умовою є те, що діти мають написати дуже коротко це, тобто одне-два речення, і ви визначаєте на вибір. Да? Тобто я на слайді ідеї записала, ви вибираєте те, що підходить під саме ваш предмет і ваш рівень дітей. Коли діти залишають ці стікери на стіні або на дошці, ми їх разом обговорюємо, визначаємо, до прикладу, основну ідею або що було найскладніше на цьому уроці, і ми розуміємо, як надалі індивідуалізувати освітній процес. Особливістю є те, що це є анонімні записки. Тобто, ну, зрозуміло, якщо <laughs> ви почерки своїх дітей знаєте, то це залишиться для вас не таким секретом. Але рівень стресу трішки знімається з дітей, оскільки вони записали те, чого вони, до прикладу, те, що їм не вдалося зробити, і ніхто не знає, хто що написав. Так? Вони чесно розповіли, і далі вчитель врахує це в освітньому процесі. В умовах дистанційного навчання можна використати Padlet. На Padlet ми даємо посилання на Padlet, і на спільній дошці діти можуть написати свої відповіді. Є режим анонім, тому можна не хвилюватися про те, що вчитель дізнається, хто що написав, або хтось із однокласників знатиме, що кому було найскладніше. І також є режим Poll Everywhere. Poll Everywhere – сайт, який допомагає зробити опитування. Так само логінимося і далі даємо посилання дітям для проходження. Так, добре. Кому було корисно, ставте п'ятірочку. Рухаємось далі. Наступне завдання – це ведення особистого журналу.
Ви пропонуєте учням писати особистий журнал з рефлексією щодо того, що вони навчилися. Це може бути журнал після кожного предмету, це може бути журнал, який ведеться в кінці кожного дня навчального або в кінці тижня. Але читаючи такі журнали, ми розуміємо, яким чином нам індивідуалізувати освітній процес, що вдається учню добре, і які його є сильні та слабкі сторони. Знаючи сильні сторони учня і обговорюючи це з ним, ми зможемо прийти до ефективності освітнього процесу. Хто вже використовує особистий журнал, напишіть, будь ласка, як саме ви його використовуєте у чаті. Так. І наступне завдання – це чек-лісти. Думаю, знайомий вам спосіб роботи із списками. Учні отримують чек-ліст і обирають ті твердження, які стосуються їх. Ви можете записати в чек-ліст, до прикладу, я можу там назвати склад числа такого-то, або там я можу розповісти про себе своєму другу, я можу запитати, скільки йому років. Тобто це залежить від предмету, і через ось ці «я можу», «я вмію», «я знаю», через такі твердження ви пропонуєте дитині ось ту мету, до якої ви йшли, і дитина, якщо вона вважає, що вона може це зробити, відмічає галочкою у чек-лісті цю позицію. Чек-лісти можна створити у ресурсі Canva. Для освітян він є безкоштовним, і можна створити навіть в будь-якому вордівському документі або в презентації, потім поділитися ним цим файлом із дітьми. Хто вже використовує чек-лісти в освітньому процесі, пишемо десяточку. Кому було цікаво і важливо, ставте плюсик. Рухаємося далі. Наступне завдання – це 3 хвилинки. Метою цього завдання є за 3 хвилини написати те, що діти навчилися на вашому уроці, або, знову ж таки, з чим виникають ще складнощі, або що було незрозуміло. Оскільки є лише 3 хвилини, діти пишуть лише основну інформацію. І таким чином, читаючи ці невеличкі відгуки, да, невеличкі історії, які вам здадуть учні, ви можете зрозуміти, чи правильно зрозуміли учні тему, чи правильно вони встановили зв'язки між тим чи іншим матеріалом. І таке ж завдання можна запропонувати у Google формі. То ви даєте час, по закінченню 3 хвилин ви закриваєте Google форму, учні, відповідно, відправили вам свої відповіді, ви можете потім їх прочитати. Так, хто вже використовує 3 хвилинки, Можете поставити десяточку. А ми рухаємось до наступного завдання. Це 5 питань, одне речення. Значить, у лівій колонці ви бачите запитання, хто що, де, коли, навіщо, як. І у правій ви бачите мету. Отож, учні мають відповісти на всі запитання одним реченням. І це речення дозволить вам зрозуміти, чи зрозумів учень той чи інший матеріал, і чи може він його використати у власній діяльності. До прикладу, хто, де, там, коли, навіщо і як винайшов те чи інше знаряддя праці, або хто, де, коли, навіщо відкрив те чи іншу там сполуку хімічну. Тобто залежить від вашого предмету, можна легко адаптувати, але обов'язковим для дітей є відповісти на кожне із цих запитань. Як зробити це завдання більш інтерактивним в умовах дистанційного навчання? Ви можете використати Nearpod. Раніше ми вже розповідали про те, як використовувати Nearpod в освітньому процесі. Якщо ви повністю його не використовуєте, ви можете зробити лише один слайд у Nearpod, і потім ці речення потраплять на спільну дошку, де ви можете з ними ознайомитися. Так, кому було цікаво, ставте двадцяточку і рухаємось до наступного завдання. Правда, неправда? Ви пропонуєте твердження із вивченої вами теми на уроці, і деякі з них є правдиві і неправдиві. Завдання учня визначити, яке з них правдиве і неправдиве, і пояснити чому. Якщо ви працюєте в дистанційному режимі, ви можете використати Learning Apps. В Learning Apps вам потрібно тільки зареєструватися, і далі ви пропонуєте твердження, і діти мають перетягнути його на правду або неправду. Таким чином, ви перевіряєте розуміння учнями тих понять, які ви вивчали, і плюс до цього ви також потім можете прорефлексувати, тобто ви запитуєте, а чому це твердження було неправильним, а це було правильним, і здійснюючи цю рефлексію, ви також допомагаєте учню ефективно дійти з точки А у точку Б, і це є один із інструментів формувального оцінювання. Кому було важливо, ставте тридцяточку. Рухаємося далі. Наступне завдання – це 4 кути. Ви пропонуєте завдання, яке має 4 варіанти відповіді. І у вас у кімнаті, якщо ви в офлайні, є 4 сторони, так, 4 кути. І за кожним кутом ви закріплюєте певну відповідь.
Діти мають обрати правильну відповідь, рухаючись. Це є технологія Total Physical Response, да, повної фізичної реакції. Показуючи свою відповідь, рухаючись по кімнаті, по-перше, ми розряджаємо атмосферу, тобто ваші учні рухаються по класу, і таким чином у вас є така невелика руханка, так? І плюс не настільки складно і відповідально цей момент. Ви не оцінюєте правильність дітей, ви з ними в діалозі. Тобто хтось вважає, що правильна відповідь 4, а давайте поговоримо, чому ця відповідь правильна, чому ваш учень так думає. А хтось там вважає, що ця відповідь 3, а ми обговорюємо чому, і потім ми говоримо, яка правильна відповідь, і разом з'ясовуємо, в чому була, можливо, помилка. Я, чесно кажучи, дуже люблю, так, пані Оксана пише нам «займи позицію». Так, є багато різних варіантів, як назвати ці завдання. Я дуже люблю це завдання тим, що у нас є і руханка, і живе спілкування в процесі. В онлайні, чесно кажучи, я пробувала це робити у Jamboard, коли учні на кожен слайд переходять, але в онлайні трішки губиться цей ефект спілкування, тому я тут нічого не виносила, як це зробити в онлайні. Так. Наступне завдання – це три висновки. Діти пишуть певний огляд, відповідь на запитання, але у них є це запитання із трьома листочками. На першому листочку треба на це запитання написати коротку відповідь в 10-15 слів. На другому листочку 30-50 слів і далі розгорнуту відповідь на третьому листочку, так? Ну, приблизно 75-100 слів. Знову ж таки, орієнтуйтесь на клас і готовність ваших учнів. Таким чином, ми можемо відслідкувати, чи дитина зрозуміла матеріал, чи може вона його коротко і змістовно донести. На другому листочку ми можемо додати, які від дитини виникають запитання. І третій листочок – це є розгорнута відповідь, тобто з неї ми можемо зрозуміти, чи дитина взагалі зрозуміла цю тему більш глибоко і повно. Можна зробити це завдання в онлайні через Google форми. Знову ж таки, Google форма, і далі у нас є три запитання, на які діти мають відповісти із певним обмеженням у знаки. Хто вже використовував таке завдання, поставте, будь ласка, плюсик. Кому було цінно, ставимо 40 і рухаємося далі.
Значить, наступне завдання – це взаємоперевірка. Ну, всі наші учні люблять побути трішки вчителями, і ніхто цього не відміняв. Ви просите дітей написати коротку відповідь на запитання і не підписувати свою роботу. А потім ви збираєте ці листочки і, перемішавши їх, роздаєте між учнями. Далі ви обговорюєте правильну відповідь на запитання, з'ясовуєте певні деталі, якщо в дітей виникли запитання, і ті перевіряючі мають перевірити цю роботу і написати, певні свої зауваження. Таким чином у нас розвивається критичне мислення учнів. Тобто ми перевіряємо, по-перше, чужу роботу, це додає нам вагомості. І ми маємо пояснити, чому та чи інша відповідь є правильною на цьому листочку після пояснення вчителя. Потім ці листочки можна зібрати, і кожен учень потім підійде і забере свій листочок. Але саме завдання це воно передбачає рефлексію, а чи правильно я зробив, чи правильно написав я відповідь. І також максимально детально завдання є пояснити, чому та чи інша відповідь на цьому листочку, який отримав учень, є правильною. Таким чином ми вбиваємо двох зайців. Так? Ми і рефлексією займаємося, і формувальним оцінюванням. Наступне завдання – це самооцінювання або ж один із елементів портфоліо. В кінці вашого заняття або в кінці вивчення певної теми ви можете запропонувати таку таблицю. Я можу, я знаю, я вмію, і далі, там, де три крапки, ви вже доповнюєте саме тим, що ви вивчали в межах своєї теми. І вгорі ви бачите колонки, це можу навчити цьому інших, тобто дитина впевнена в своїх силах. Далі дитина може обрати розумію, можу сама це зробити. Далі дещо розумію, але маю запитання і мені потрібна допомога. То обираючи, там, ставлячи сюди певні значки, плюсики або смайлики, дитина сама оцінює себе і дає вам зворотній зв'язок на той процес, який відбувався в межах вивчення теми. І там, де довідка, можна записати, на який саме матеріал, на яких саме вправах формувалась та чи інша навичка або уміння. Таким чином ми можемо потім зрозуміти, куди повернутися, да, до якого моменту, щоб щось повторити. Отож, хто буде використовувати таку табличку, ставте плюсика і рухаємося далі.
Так. Далі прийоми самооцінювання учнів також можуть бути світлофор. Пропонуємо три кольори для дітей. Зелений в мене все добре, жовтий деякі запитання, деякі сумніви, не зовсім зрозумів, і червоний має проблему, потребує допомоги. Під час виконання певного завдання дитина піднімає той чи інший світлофор, і таким чином вона одразу рефлексує і дає знак, да, подає знак вчителю. Вчитель може одразу вирішити певну проблему або пояснити певний матеріал. А другий варіант – це є лінійка успіху. Ми бачимо шкалу і ми записуємо, да, там, до прикладу, я можу назвати там 5 чогось там, що ви вчили, так, а інше мені потрібна допомога з тим, щоб назвати там 5, що ви там вчили, до прикладу, сьогодні. І дитина має себе розташувати на цій шкалі. Таким чином, ви потім можете зрозуміти, де є прогалини, над якими потрібно попрацювати, де в дитини все виходить добре. Лінійку успіху можна зробити, до речі, у Learning Apps. Там є така шкала, і діти можуть себе розташувати на ній. І третє завдання – це сходинка досягнень. Ви маєте сходинки, і дитина має намалювати себе на цій сходинці. Ці сходинки, до прикладу, на першій шкалі, да, або на першій ступеньці, так, дитина має певні проблеми, скажімо, з цією темою. На п'ятій дитина може допомогти іншому. І, відповідно, діти розташовують себе на таких сходинках. Так, добре. І таблиця «Знаю, хочу знати, дізналася». Хто вже використовував цю таблицю, поставте, будь ласка, одиничку. Отож, на початку вашого уроку ви пишете з дітьми, ви ставите їм запитання, і діти пишуть в «знаю» все, що вони знають з цієї теми. Навіть якщо ви тільки-тільки починаєте вивчати цю тему, якісь є попередні знання в дітей, попередній досвід. Діти записують це, ви можете відобразити це в спільному документі, висвітити, або можете записати деякі ідеї собі на дошку. Далі обов'язково діти записують на початку цього уроку, коли ви оголосили тему і мету вашого уроку, що вони хочуть знати з цієї теми. Тут ви не обмежуєте дітей в їхніх пошуках, тобто діти записують абсолютно все, що вони хочуть знати з цієї теми. В кінці уроку або теми записуємо, що ми дізналися з цієї теми. І ось тут криється, да, найважливіший момент. Будуть певні неспівставлення із «хочу знати» і «дізналася», тобто залишиться щось, що ви ще в цій темі разом не обговорили з дітьми.
І тут можна, по-перше, прорефлексувати з дітьми, і, по-друге, можна створити завдання на пошукового характеру на ось ці моменти, які ви ще не встигли обговорити із таблиці «Хочу знати». Таким чином ми розвиваємо пізнавальну активність дітей і працюємо з рефлексією та формувальним оцінюванням. Кому було цінно, ставте 50. Ага, і рухаємося з вами далі. Наступне завдання – це лепбуки. Тобто маємо певну тему, впродовж цієї теми готуємо такий проєкт із дітьми, певні завдання долучаємо в лепбук, там є конвертики, в які ми вкладаємо ці завдання, там все рухається, розкладається, як книжечка. Тобто є готові лепбуки в інтернеті, можете подивитися і потім їх роздруковувати, адаптовувати, або ви одразу з дітьми створюєте це на великій розгортці паперу, плануючи разом цей лепбук. І, звичайно ж, один із інструментів є спостереження. Тобто картка спостереження, ви можете записати цілі, уміння і далі з чим ви працюєте на даному етапі, дата і як виявляється та чи інша ознака. Тобто це класика жанру, так, спостереження, тому не буду довго зупинятися на цьому. І наступне мовне портфоліо, зараз для вчителів іноземної мови, та, досить актуальне. Мовне портфоліо, мій паспорт, моя мовна біографія і досьє, і ми підкладаємо туди найкращі наші роботи, таким чином бачачи, як ми рухаємося з точки А в точку Б, наскільки ми успішні в цьому. Так. Дякую вам за увагу. Кому було корисно, напишіть відгук у чаті, і я з радістю відповім на ваші запитання у чаті. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ми почнемо вересень з натхненням, з новими ідеями, і в тому числі щодо формувального оцінювання. Дякую за увагу і гарного